Якщо ви або хтось із ваших близьких нещодавно переніс інсульт, компанія «Рослина Карпат» пропонує комплексну програму або окремі препарати, які можуть бути рекомендовані для відновлення після інсульту. Але хочу зазначити, що будь-яке лікування та прийом добавок після інсульту повинні проводитися після консультації із спеціалістом, тому що інсульт – це серйозний стан і самолікування може бути небезпечним. Ніколи самі не підбирайте собі навіть БАДи. Що входить до цього комплексу? Це гінкго білоба, один із ключових компонентів, що часто використовується для покращення мозкового кровообігу та когнітивних функцій, пам'яті, уваги. Омега-3 жирні кислоти важливі для здоров'я мозку та серцево-судинної системи, вони можуть сприяти зниженню запалення та покращенню функціонування нервової системи. Препарат Нервостабін – фітокомплекс, який зазвичай містить заспокійливі трави, такі як валеріана, собача кропива, хміль, меліса та півонія, може бути корисним для нормалізації роботи нервової системи. Також лецитин важливий для підтримки функцій мозку і нервової системи, оскільки є основним будівельним матеріалом для клітинних мембран і, зокрема, нервових клітин. І також препарат Капісудин має венотонічну, ангіопротекторну, антиоксидантну дію, антитромботичну, зменшує розтяжність вен та веностаз, покращує мікроциркуляцію і знижує проникність капілярів та підвищує їхню резистентність, знижує в'язкість і покращує якість крові, зміцнює судини і капіляри, підвищуючи їхню еластичність. Обов'язково перед покупкою зверніться до консультанта за консультацією за номером телефону, який ви бачите на екрані. Будьте здорові!